Сотні рівнян схилили голови у скорботі та стали на коліна, зустрічаючи полеглого на війні захисника з нашого міста Романа Корнійчука. 35-річний молодший лейтенант загинув 22 вересня поблизу Красногорівки у Донецькій області. Втрата чоловіка стала болючим ударом для найближчих – дружини та п'ятирічної донечки, а також великої сім'ї. Роман був п'ятою дитиною з семи у родині.
Ми їхали з Романовою мамою в машині сюди, і мама говорить про те, що одного дитиною ще був, Романа десь нема вечором. Прибігає потім, де ти був? Я там тій сусідці дрова рубав. В них постійно вдома було людно, було безліч хлопчаків.
Роман закінчив 17-ту рівненську школу, а потім опанував фах штукатура-маляра в училищі. Згодом займався виготовленням меблів. Чоловік також служив Богу та людям. Роман був учителем для підлітків і молоді у церкві християн-баптистів.
Він працював в підліткова академія, і він в цей момент він переживав, коли був на фронті, він казав, що попіклуватися, що виховувати нове покоління хлопців, які будуть любити інших. Оце що можу сказати про Романа. Він був чудовою людиною.
На початку Великої війни чоловік почав волонтерити, пройшов медичну комісію і ще рік тому був готовий стати на захист країни. Однак мобілізували Романа цьогоріч наприкінці зими. Разом з чоловіком відправився служити його брат Ігор. Обоє очолили взводи в одній роті. Роман Корнійчук загинув, намагаючись врятувати своїх побратимів, але в позицію українських захисників влучив снаряд і засипав усіх бійців.
Він показав свою, перш за все, патріотичність і те, що от під час бойової задачі, яка там відбулася взагалі на Донеччині, показало те, що він спасав ще свого побратима, який отримав теж поранення, і загинув сам.
Поховали Романа Корнійчука на алеї Героїв Рівненського кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.